Так, зараз у нас буде дегустація. Як називається?
Зілля чугайстра.
Зілля чугайстра. Ось так. Ось в такому ми музеї гарному. Зараз будемо вдягати цей одяг. Тут вже такий прям колорит. Гарно. <laughs> Так, ось тут такі баночки, скляночки.
Давай.
Гарно. Так. Ну, будьмо здорові. Давай. Будьте здорові.
Туда смотри. Туда смотри. Це корова мичить чи що?
Опа! Хто тут у нас? Привіт з Ворохти.
Біле?
Да, воно, я в блакитному, я думаю, воно не буде асоціації прям сильно.
Ну.
Мені колір більше подобається.
Ой, там воно прямо ого.
Гігантське яке.
Так.
Зайка. Диви. Я як ця, є телеведуча, яка постійно в капелюшках ходить. Як її звати? Ти знаєш?
Ну, наприклад, якщо вбити змію і залити, то нічого не буде. Але треба живою заливати.